Лот таких стели... е, поличок під квіти. В лоті буде шість позицій, ціна дві тисячі триста сімдесят, триста дев'яносто п'ять гривень одна штучка. От будуть у лоті дві таких полички. Вони, у них тут дві полочки, вони складаються. Їхні розміри шістдесят сім висота, тридцять п'ять е, довжина і ширина дев'ятнадцять з половиною. Е, З чорного такого, от воно зроблено з чорного такого металу і складається без шурупів, без нічого. Просто скласти, і воно стоїть. Ну, можна на нього ставити квіти. Значить, дві таких полички в лоті буде, три ось таких чорних. Вона з двох складається, так вона виглядає ближче. Це ось така двадцять з половиною на двадцять з половиною. І висота тут яка двадцять сім, двадцять вісім сантиметрів. І ось така тридцять сім, тридцять вісім сантиметрів висота. І вона йде двадцять п'ять на двадцять п'ять. Така чорна з малюночком, металева, класно виглядає, на ньому гарно будуть виглядати вазони різні. Значить, чорних буде три у лоті і одна ось така біла у лоті буде поличка. Е, вона стійка до сонця, до, до снігу, до вітру, до дощу і витримує до п'яти кілограмів кожна штучка, до п'яти кілограмів. Значить, е, замовляйте наших менеджерів, такий лот коштує дві тисячі триста сімдесят, триста вісімдесят п'ять гривень, триста дев'яносто п'ять гривень одна штучка. Замовляйте у менеджерів.